Всім привіт! Сьогодні у мене такий план – пропоїти курей від глистів. Зазвичай я це роблю на початку жовтня. Буду вам теж в цьому відео показувати того року записи. А в цьому році чого я так вирішила? Не подобаються мені мої курочки, тому пропоюю раніше. Зараз все покажу вам і розкажу. Запрошую всіх.
Початок жовтня, 24 рік. Знайомтесь, це мої курочки. Такі вони у мене красуні. Кожен рік в цей час пропоюю курей від глистів. Йде осіння лінька, яєць стає менше, це звичайний фактор. Тому я вважаю в цей період кращий для пропойки курей, так сказати, вбити двох зайців одним пострілом. В тому сезоні поїла препаратом Гідра плюс Лев. Пили з задоволенням, навіть краще, чим звичайну воду. Ліньку ми пройшли класно, навіть яєць побільшало. Як я це роблю? Обов'язкове правило, щоб не було іншого джерела води. Всю воду, що у них є, прибираємо. Погода повинна бути суха без дощу. Інакше кури будуть у вас пити воду з калюж, а не ліки. Нам це не потрібно, і ми обов'язково це правило виконуємо. Напередодні ввечері забираю відро з водою. Вранці роблю розчин на 1 літр води 4 грама препарата. Гарно перемішую, ставлю на виголі і обов'язково в курник, щоб курочки, проходячи повз, зайвий раз попили. Ще раз знайомтесь, це курочки цього року. На жаль, вигляд моїх курей мені не подобається. Наприклад, ця курка їй рік, а подивіться, яка вона ободранка. Інші кури теж ходять з голими спинами і дубками. Пір'я один у одного висмикують. Тому вирішила пропоїти на місяць раніше. На мою думку, буде тільки краще. Тим паче, що лінька у багатьох курей вже почалася, яйценіскість спала. Буду це робити препаратом Левовет. Раніше я його теж використовувала, як так сказати, перевірила на собі.
Цей препарат, як і попередній, кури з задоволенням п'ють, так як ці препарати мають однаковий склад. Є такий момент. На препараті Гідра плюс Лев не написано про заборону вживання яєць впродовж 5 днів. І в деяких зоомагазинах говорять, не написано означає можна. Аби купували, а там хоч трава не рости. Це не так, обидва препарати один склад. Яйце не можна вживати після пропойки 5 діб. Підкреслюю, візьміть обов'язково це на увагу. А я для себе напрацювала такий спосіб. Вранці наливаю ліки, всі яйця, що курочки знесуть до обіда, вживаємо. Тому що яйце вже сформовано і туди ліки не попали. Далі всі яйця, що знесуть кури, можна давати собакам, котам. Я так думаю, і свинкам. У мене їх просто немає. Можна давати звареному в круту вигляді. Хтось використовує ці яйця для випічки. Я так не роблю. Ще віддаю знайомим, у кого є собаки і коти. А куди їх дівати? Не викидати же? Мені цікаво, хто утримує багато курей. Їх ще більше пропоюють, тому що небезпека захворювання вища. Мало віриться, що все це викидається. Не знаю, як вони діють, я не буду говорити, а я таким чином виходжу з цієї ситуації. Повертаюсь до препарата Левовет. Він так само розводиться на 1 літр води 4 грама. Впродовж дня кури п'ють. Ввечері, коли стемніє, кури заходять в курник, я додатково відношу відро те, що було на вигулі, щоб до сна вони пили ще. Вранці препарат забираю, наливаю чисту воду. Все, ліки кури отримали, ми можемо спати спокійно. Тому мені ці два препарати подобаються, що одну добу пропоїти і можна розслабитись, а не тягатися 2-3 дні з відрами. Показую вам, як кури випили ліки до 12, пів відра. Тому що напередодні ввечері я забираю воду. Вони хочуть пити і п'ють часто.
Якщо пропойки залишається пів відра, я готую ще розчин і доливаю, щоб вони не перевернули відро, бувало і таке. Що ви там знайшли? Перекопали, перебороздили весь вигул, черешню, на жаль, уграли. Курей пропоїла, роблю це раз на рік. Спостерігаю, повинна піти на краще. Якщо вони будуть продовжувати себе погано вести, буду вирішувати, що можна вдіяти. Курей годую непогано, все, що для здоров'я і яйценісткості, вони отримують. Шкідників контролюю, веду боротьбу з ними постійно. На сьогоднішній день не бачу, щоб вони їм сильно дошкуляли. До речі, ракушка постійно стоїть на вигулі, щоб за потреби вони клювали. Для курей це додаткове джерело мінералів.
Щось там відбувається. Що там таке? Що вони там постійно викльовують? Треба подивитися, у кого щось не так. Що це? Новина.
Наче все по пропойки розказала, нічого не впустила. Якщо є питання, задавайте в коментарях. Всім відповідаю. А я з вами прощаюсь до наступної зустрічі. Гарного дня! Пока-пока!